Вирішив ожину пообрізати. Погодка хороша, отут старе повирізав. Отаке от жерло сухе. І повитягав вершечки. Ось поприростали. Це нові саджанці будуть. Ну, подивлюсь, може, сам посаджу, а може, комусь роздам. Не знаю ще. А оце ось таке от, оце отаке пагон. Зараз отак от порозвертаю. І вздовж забору отак от покидаю. І отак буду формувати кущ. Оце і вся робота з ожиною. Так, ну що, ми дійшли врешті-решт до своєї кукурузи. Отаке вже у нас стоїть вона самою. Ніколи було зібрати. А кукуруза гарна, вона вже сойки почали потрошку її пробувати. Ну, потрошку. Вже майже пів качана з'їли. Беремо, а тоді видно буде, що з нею робити ще. Не знаю, курей нема, кролів нема.
Сусідям віддамо.
Сусідам вон поотдаємо. Так, це все остальне. Тут або миші з'їдають. Дивіться, бачите? Або хто на хто тут. Вирубаємо сьогодні кукурузу, а тоді займемось. Ось у нас ожина, бо тут уже непонятно, хто куди сплівся. І наведемо порядок. Сьогодні неділя, стукати, грюкати, пиляти навіть неудобно. Ну, а таке робити можна. Так, от. Так само є таке. Та є. Ну, будемо.
О, бач, сплелося з ожиною.
Вирішив ожину пообрізати. Погодка хороша, отут старе повирізав. Отаке от жерло сухе.
<coughs> І повитягав вершечки, ось поприростали, це нові саджанці будуть. Ну, подивлюсь, може сам посаджу, а може комусь роздам. Не знаю ще. А оце ось таке от, оце отаке пагон. Зараз отак от розвертаю і вздовж забору отак от покидаю. І отак буду формувати кущ. Оце і вся робота з ожиною. Так, ну що, ось дивіться, одну сторону навів порядок. <clears throat> Так, пішли ось сюди. Далі. Отут у мене ось є Карака Блек, вона колюча така, але вона дуже рання. Ось бачите, така вона. А оце Triple Crown, це пізніше буде.
Ягода.
Да, і оце ось така ось довга, ну реально отака як палець. Отака, а, не той палець, оцей палець, коротше, не побитий. А оце буде трошки куціше, ну така товста. Так, пішли далі. Ось, оце що з корінням, вон, дивіться, було, що я прикопав уже. А оце буду зараз наводити порядок. А, ходімте ще тут глянемо. Покажу. А оце ось ожина, це рубен. Це вона така вертикально стоїть вона, ота, як малина. Ну теж гарно. І два рази вона родить. І оце один кущ, а вон там другий кущ. Оце і все. Зараз буду порядки наводити з цієї сторони. Все. Ось ще одна буде. Ось коріння ще на одній знайшов.
Ага, тут ще он.
Там у сітку заплелося, а?
Ага.
О, так корінь гарний.
Де який?
Ого, це корінець.
Да. Хай. Не буде оце. Ще три штуки знайшов. Так, а це тепер.
То в тебе знахідка, да? А то он ще один буде, наверно.
Це, ні, це не приросло. Воно є, але не приросло. Зараз я сюди всі вкручу. Так. А де вона в мене була? А ось вона. А це буде сюди. Ось. Ось отак. Ну, а там хай весною тоді, що там до весни виживе, тоді вже весною там обріжу, що буде лишнє. Так, оце треба прикопати. За лопатою йти не хочеться, таке як оце, як ото кіт або собака. Коротше, прикопав і все.
Ні, собаки так не роблять, то коти так ховають щось.
А, коти так, ну як кіт буде. Так, оце треба ще трошки призвести до порядку. Ну, тут от так. Це, мабуть, і довге.
Так обріж. У сьогодні вітер. Деньок такий гарний, сонце, ну вітер дуже.
Да.
Прямо бурхає такий.
Так. Ось ще трохи. І ось. Так. Ну все. Молодці.
Отака робота в тебе.
Да, отака у мене робота сьогодні.